Десь ще років 30 тому тут був ліс. Красивий, мабуть, такий, як ото вокруг мене зараз. А потім хтось знайшов тут газ. От такий насос поставили та почали добувати. Поставили тут буде насоси, компресора. Все так добре виглядало, працювало. А потім газ закінчився. Отуточки. Нема більше. І все прибрав. Бачите, як чисто. Зараз приїдуть хлопці, зацементують це все. І все. Так я бажаю Україні, на котру напала так звана Росія, відродитися, і щоб ліс відріс новий, без корупції, злиднів, суперкоментарів та все іншого. Бажаю вам гарного дня.